Дорогі наші захисники, дякуємо, що ви захищаєте нашу рідну Україну. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів та перемоги. Все буде Україна!
Любі наші захисники, дякуємо вам, що обороняєте нас. Ми молимося за вас.
Я дякую З С У за те, що ви охороняєте нашу землю, за те, що ви охороняєте наші сни, те, що ми можемо спати спокійно. Дякую вам за все.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе моє серце у цю святкову мить. Через річки і озера, через ліси й долини, щоб привітати тебе з Днем Збройних сил України.
Дякуємо З С У за те, що вони нас оберігають.
Дорогі наші захисники України, дякуємо за те, що захищаєте рідну Україну. Бажаємо щастя, наснаги.
Я дякую воїнам З С У за те, що вони нас захищають. Дякую за те, що ми змогли залишитися в своєму місці, продовжили вчитися, зустрічатися з друзями в теплих домівках. Дякую за їх силу і незламність духу.
Дякую воїнам світу за те, що вони оберігають мою рідну країну. Слава Україні!
Дякую нашим захисникам за ніч, що минула, і за ранок, що настав.
Дякую З С У за те, що ви нас оберігаєте.
Дякую нашим захисникам за мирне небо, за вільну Україну.
Тобі, мій захисник, вітаю, від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Вдячні вам за те, що ви ціною свого життя та здоров'я бороните кордони України, за нескореність та незламність духу. Я шаную, люблю і безмежно вдячний вам. Молюся, щоб усі повернулися живими із перемогою.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Дякуємо вам, захисники України, за те, що ви нас захищаєте та нашу країну. Залишайтеся сильними та хоробрими. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У!
Я дуже вдячна тим, хто захищає нашу рідну країну. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава З С У!